Вітаю. Не будемо заперечувати, що топ-новиною сьогоднішнього дня є перемовини між Дональдом Трампом і Путіним. Це навіть не перемовини, а телефонна розмова, тому що перемовини, я впевнений, завершились ще до їхньої розмови, тому що працювали команди, Віткофф літав, і ми з вами чудово розуміємо, що коли президенти проводять телефонні розмови, тим паче люди, які розмовляють різною мовою, мається на увазі, ну, в прямому і <laughs> в переносному сенсі слова, вони не можуть між собою прям інструментально домовлятися. Вони вже в основному все проговорили на рівні своїх команд, основні позиції узгоджені, це лише є така фіналізація того, що було попередньо досягнуто. Але зрозуміло, що завжди може щось піти не так. Ми це з вами бачили в овальному кабінеті, коли ситуація може вийти з-під контролю. Але це не той рівень, це трішечки не той рівень. Трамп серйозно ставиться до Путіна. Все-таки вони приблизно однакового віку з Путіним. Вони розуміють, що кожен із них досяг доволі таких значних результатів. Один беззмінно на посаді, другий вже 45 років є доларовим мільярдером. І людина, яка вже була президентом Сполучених Штатів Америки, ще раз виграла. Людина, яка сьогодні перевертає повністю світ. І, звісно, що вони говорять по-іншому, ніж як Трамп говорив з Володимиром Зеленським. Ну, ви самі маєте розуміти. Різниця в віці, різниця у відношенні. Є багато, багато нюансів, які ну, фактично призводять до того, що різні комунікаційні стратегії у Путіна Трампа і Путіна разом з Зеленським. Тому, коли Трамп сказав, що, напевно, Зеленському і Путіну не варто поки що прямо вести перемовини, ну, він був до деякої міри правий. Що ми бачимо сьогодні? Я ще не записав відео по основним положенням, що досягнуто, чого не досягнуто, ну, як мінімум на словах. Хоча прямо зараз в Києві тривога і вже були збиття дронів, чи там атака по тим дронам, атака дронів на нас, наше ППО намагалось певним чином загрозу ліквідувати, але все одно тривога триває. І ми розібрали основне. Якщо дуже коротко, то це зупинка обстрілів критичної інфраструктури, інфраструктури в цілому, також старт перемовин по війні на морі. Ну і Сполучені Штати з Російською Федерацією домовилися, що вони, я так підозрюю, що в Саудівській Аравії будуть проводити далі перемовини, що стосується глобальніших проблем кооперації Штатів і Російської Федерації. Якщо моє припущення, то півторагодинна розмова Путіна і Трампа, я думаю, хвилин 20-30 стосувалась України. Весь інший час ці люди говорили про інше. Українське питання було одним з і, можливо, навіть не ключовим. Ну, воно ключове для нас з вами, але для таких гравців великих, як Трамп, питання зупинки війни в Україні — це може бути типу такого, що ну, ми вже домовились, давайте це питання на цьому фіналізуємо, вийдемо з такими заявами. І далі у нас багато є інших перспективних моментів. І те, що Трамп запропонував, я так розумію, зустріч в Саудівській Аравії на Сході, не уточнюється країна, але ми підозрюємо, що це буде Саудівська Аравія, там комфортно, там не бідно, там безпечно. І плюс Саудівська Аравія дуже комфортна для Дональда Трампа, для Сполучених Штатів Америки в цілому, це їхнє поле в основному. Так ось ці домовленості означають, що є інші перспективи, є інші задачі, пов'язані також і з Ізраїлем, і з тією війною, яка сьогодні поновилася, а також з Сирією, Туреччиною, Іраном, Іраком. Там багато-багато є питань і проблем глобального масштабу. Ну і далі почалось вже тлумачення різне, зокрема Sky News доволі з цікавою публікацією вийшли. Вони вийшли з тезою про те, що і Трамп, і Путін можуть заявити про свою перемогу після перемовин. Що мається на увазі? Результати телефонної розмови дозволяють обом сторонам трактувати її як успіх, цю телефонну розмову. Це вашингтонський кореспондент Sky News Марк Стоун. І далі Марк пояснює, чому так, чому перемога для обох сторін. І він зазначає, що Дональда Трампа це можливість заявити, що він домігся перших кроків для припинення війни. Ну, не будемо це заперечувати, більш ніхто, крім Дональда Трампа, не домагався від Путіна зупинки бойових дій. Подивіться, за 3 останніх роки, а це вже більше ніж 3 роки, нікому не вдавалося зупинити Путіна хоча б на день. Нікому. Ну так не було. Не було. Тому тут ми навіть не будемо заперечувати. Спочатку перемир'я в небі та на морі, а також Трамп запустив процес мирного врегулювання, хай в короткостроковій перспективі. Ну окей, хай в короткостроковій, але інших людей з їх можливостями вплинути на Путіна ми не бачили. Що стосовно Путіна, то відповідно Марк Стоун пише, що Путін може стверджувати, що погодився лише на припинення ударів по енергетичних та інфраструктурних об'єктах, але залишив за собою можливість продовжити наземні бойові дії вздовж лінії фронту. Тобто Марк говорить про те, що Путін нібито погодився, але за собою залишив можливість ведення бойових дій. Не знаю, наскільки це кореспондується з позицією Трампа щодо зупинки бойових дій, але тим не менш Путін нібито залишає за собою відкрите вікно можливостей і відкрите вікно для наступних умов, які він також буде ставити. Ну і от зазначається в статті, що Путін не підтримав ідею повного припинення вогню, вважаючи, що зараз має перевагу та прагне захопити якомога більше територій до укладення будь-яких домовленостей. Я думаю, що мова станом на сьогодні йде про Курську область. Колись я припускав, що те, що ми перебуваємо в Курській області, воно може в перспективі мати негативний наслідок, тому що якщо почнуться перемовини, то Путін не допустить того, щоб на його території були Збройні Сили України. І поки Збройні Сили України залишаються на території Російської Федерації, підозрюю я, що питання зупинки бойових дій вздовж лінії фронту не буде узгоджене. Ну, ви можете по-різному віднестись до цієї думки, напишіть в коментарях, як ви думаєте, але мені видається, що поки ЗСУ перебувають на території Курської області, не буде замороження лінії фронту, бо тоді Путіну доведеться погодитись на те, що лінія фронту фіксується разом з Курською областю. Для Путіна це неприйнятно. Він буде робити все для того, щоб вийти з такої ситуації, і поки так буде, заморозки, перемир'я, як хочете називайте, тимчасового перемир'я по лінії фронту не буде. Бо тоді, ще раз повторюю, доведеться погодитися з тим, що миротворці будуть перебувати, якщо такі будуть миротворці, будуть перебувати в Курській області. Для Путіна це неприпустимо. Ви це розумієте прекрасно, як і я. Ну і в результаті ми вже маємо перші коментарі з Офісу президента, от РБК Україна з посиланням на джерело в Офісі президента наводить таку цитату. Росія відкинула ідею повного перемир'я та хоче воювати далі. Ну, ми з вами і не будемо заперечувати, що Російська Федерація дійсно хоче воювати далі. І наші чиновники так часто це повторювали, я тільки не можу зрозуміти одного, чому вони це повторювали, але не вірили в це, що Путін дійсно хоче воювати далі. І сьогодні Трамп – це єдина надія, яка може хоч якось стримувати Путіна, вгамувати його в його бажанні воювати далі. Це не зменшує нашу з вами оборонну потужність і героїзм Збройних сил України, але ми ж з вами хочемо, щоб наші люди, наші хлопці, дівчата, міста, все це збереглось і наступив якийсь хоча б мир в якому ми можемо, ну, хоча б огледітись навколо і зрозуміти, що робити далі. Ну і от буквально щойно вийшло повідомлення про те, що найближчим часом Трамп проведе розмову з Зеленським та розповість йому про свою розмову з Путіним. Я думаю, що ця розповідь буде не такою тривалою, як обговорювали Трамп із Путіним, але основні моменти Трамп повідомить. Звісно, що Володимир Зеленський поставить питання про те, чому після розмови Трампа і Путіна все одно шахеди полетіли на територію України. Це також буде питання розмови, але будемо сподіватися, що тепер ми ратифікуємо, ну, ратифікуємо це велике слово, процедурне, але погодимось на ті умови, які Трампу вдалося досягти з Путіним. Повторюю свою тезу ще раз, немає іншого шляху, як поступове зниження ескалації війни. Немає. Тільки поступовим зниженням інтенсивності боїв, обстрілів можна погасити цю війну. Поки що іншого шляху не існує. І якщо ми будемо вимагати від когось, від Трампа, від кого завгодно, можна вимагати від Тора, можна вимагати від Гендальфа, можна вимагати від Гаррі Поттера, від кого завгодно вимагати миттєвого зупинення війни, то, можливо, ці історично такі художньо-містичні персонажі, вони б могли щось би нам дати. Але реальні люди в реальних ситуаціях усвідомлюють, що зупинка бойових дій – це step by step, все поступово. Тому будьте на боці миру, будьте на боці зупинки бойових дій. Немає іншого шляху для України, інший шлях ми вже з вами бачили, ми вже там з вами були. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, ваші коментарі також, тому що ця ситуація стосується дійсно кожного. І не забувайте ставати спонсором каналу, якщо бажаєте підтримати авторів. Бережіть себе.